Сьогодні ми пригадаємо ті події та поговоримо, як могла вплинути Чорнобильська катастрофа на розвиток атомної енергетики у світі і чому після цього всього росіяни шантажують світ, окупувавши ЗАЕС. З нами на зв'язку Олег Войцехович, зав. відділом радіаційного моніторингу природного середовища Українського гідрометеорологічного інституту Де Ес Ен Ес і НАН України. Пане Олеже, доброго дня, вітаємо вас.
Доброго дня.
Добрий день. Доброго дня.
Ну, для початку хотіли би пригадати так ті події, як тоді була хронологія того, що відбувалося на Чорнобильській атомній електростанції, і що вже стало відомо нам на тепер про ті речі, які відомими тоді не були.
Ну, я думаю, що ця проблема настільки багатофакторна, багатовекторна, багатопланова, що зараз, звичайно, дуже важко виділити якісь різні її чинники. І тут є і політична складова, і психологічна, і технічна. І в значній мірі ми займаємося, наш інститут і наш відділ багато років займався наслідками для навколишнього природного середовища. Ну, я не знаю, які, які, як...
Ми маємо, напевне, з...
Чи чуєте нас?
проблеми зі зв'язком. Ми...
Так, поки ми зв'язок налагодимо, є кілька нових оперативних новин. Так? Ну, зокрема, про те, що міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін оголосив про те, що Сполучені Штати беруть на себе зобов'язання за ініціативою сприяння безпеці України для виготовлення нових систем озброєння. Йдеться про суму у шість мільярдів доларів. Ну, але тим часом, поки ми чекаємо допомоги від Сполучених Штатів, яка вже у дорозі, керівник розвідцентру так Сил оборони Естонії каже про те, що росіяни намагаються використати оте так зване вікно можливостей, і оці кілька тижнів чи може тиждень буде дуже складними як на лінії фронту, так і загрози для нанесення авіаційних ударів як стратегічною, так і тактичною авіацією, допоки не буде підсилена наша протиповітряна оборона.
То є інформація від естонської розвідки. Але це тільки означає те, що ми обов'язково маємо в першу чергу дбати самі за себе, обов'язково спускатись в укриття, не нехтувати сигналами повітряної тривоги, тому що, знаєте, як кажуть, краще за себе, краще за себе, за тебе ніхто не подбає. У нас вже є зв'язок із Олегом Войцеховичем. Пане Олеже, ще раз вам доброго вечора.
Добрий вечір. Ну, на жаль, так, зв'язок прервався. Ну, що я можу сказати, що це я вже сказав, що це багатофакторна проблема, і, звичайно, через тридцять вісім років після аварії дуже багато поглядів на цю проблему можуть бути різними. І головне, дуже багато фахівців в світі намагаються зробити якісь висновки, основні уроки Чорнобиля. Ну, які головні уроки? Ну, перше, в першу чергу, це аварійна готовність. Ми маємо бути готові до, до подібних аварій.
Маємо бути готові реагуванню, маємо чітко спри-, розуміти різні можливі сценарії. І, звичайно, за всі ці роки в усьому світі практично вся атомна енергетика і міжнародні фахівці, Міжнародне агентство з атомної енергії переглядали принципи, і дуже, дуже визначний прогрес було е, здійснено е, е, по е, ну, дуже значні е, знання отримане, отримано е, з цієї, з цієї проблеми. Ну і, і звичайно, що можемо зараз сказати, що, можливо, певні наслідки екологічні, вони були перебільшені з точки зору і отримання доз опромінення, а інші проблеми, наприклад, психологічні, технічні, ще до кінця не вивчені, тому що йдуть певні дискусії між фахівцями, яким було, що було важливіше, і не першу, чи технологічний, технічний фактор, чи психологічний фактор. І, звичайно, всі ці фактори, вони мають значення. А що, якщо стосується сучасного стану зони відчудження, то, звичайно, зона відчудження продовжує бути певним джерелом і забруднення природного середовища. Наприклад, основна проблема зараз, якщо перші роки після аварії це було і е, змив, дощі, вимивання, це були безпосередні технологічні роботи, пов'язані з будівництвом безпечного конфайнменту, саркофагу, з питанням поводження з радіоактивними відходами і, звичайно, з моніторингом. Тобто це дуже-дуже широкий спектр проблем. Якщо ми сконцентруємось на якісь сучасні речі, ну, звичайно, не можна обійти проблему окупації Чорнобильської зони більше ніж місяць до тридцятого березня двадцять другого року. І я, я думаю, що слухачі і глядачі знають ті наслідки цієї окупації жахливої, тому що було пограбовані лабораторії, пограбовані технічні, зруйновано дуже багато промислових підприємств, мости. Тобто практично було перервано нормальний хід контролю радіаційної безпеки, дуже багато пожеж було в, в, в зоні відчудження, звичайно, винос через атмосферні потоки. А, на, на щастя, була зона.
Ну, росіяни, коли перебували там на території Чорнобильської атомної станції, вони ще й додумалися до того, аби позиції облаштовувати прямо у так званому Рудому лісі. Так? Рудий ліс – це територія, яка ну, сильно заражена, особливо земля в ній, вони копали там окопи. Ну і, в принципі, молодці, хай би отримали свою дозу, але це свідчить про те, що вони взагалі не розуміли тої небезпеки, де вони знаходяться, що вони роблять і що можуть наробити.
Ну, звичайно, я думаю, ті, хто їх туди посилав, вони розуміли, але, звичайно, ті солдати там мало чого розуміли, вони не мали е, певних інформацій, але ж ми не про них говоримо, ми говоримо про те, що е, фактично вони порушили і зруйнували всі, всі ті принципи радіаційної безпеки, які будувалися в зоні на протязі дуже багатьох років. На щастя, за допомогою міжнародної спільноти, Європейської комісії, зараз практично все відновлено. Відновлено роботу лабораторій, відновлено роботу мереж радіаційного контролю і моніторингу. Звичайно, зараз не можна відновити повний контроль над Чорнобильською зоною, тому що це все ж таки прикордонна територія, це зона, яка контролюється в значній мірі військовими, немає доступу на лівобережну частину Прип'яті, тому що там підірвані мости. Але трошки-потрошки система налагоджується, відновлюються системи безпеки і робота продовжується.
Е, знаєте, я народжена вже після е, аварії на Чорнобильській АЕС, але завжди в школі, коли нам розповідали, чи батьки розповідали, е, то страшно було читати, чути, і навіть з острахом боялася думати, що б тоді переживали люди. Але вже е, з, е, з цього моменту хочу спитати так, який стан справ зараз, е, після наслідків Чорнобильської катастрофи, як вимірюється навіть в умовах повномасштабного вторгнення е, це радіолокаційне е, повітря, чи немає якоїсь шкоди і взагалі і в дніпровських водосховищах, так, щоб і заспокоїти, і донести глядачам інформацію?
Ви знаєте, різні ризики, вони всі всі відносні і вони також мають порівнюватися. Наприклад, в нормальній ситуації, звичайно, до цієї жахливої війни ризики чорнобильські, радіологічні, вони сприймалися по одному. А зараз, звичайно, якщо вимірювати ризики як вірогідність втрати здоров'я, життя, матеріальних цінностей, звичайно, ні в яке порівняння ці наслідки чорнобильські з військовими діями. Тому тут все так можна давати відносну оцінку. З іншого боку, звичайно, за всі ці роки, що минули, радіоактивність вона має таку рису, що є, є напіврозпад, тобто це фізичний розпад. В значній мірі багато, значна, дуже значна територія практично вже самоочищилася, тому що Це забруднення, воно або було заглиблено, або було очищена ця територія. Дуже значні території навколо Чорнобильської зони практично зараз можуть бути повернені до сільського господарства і на використання. Це більше політична зараз проблема і, і, і законодавча, як вирішити це питання повернення, написано, прилеглих територій до Чорнобильської зони в Житомирській області та в інших. Тобто, в принципі, можна сказати, що в Чорнобилі продовжуються роботи із моніторингу, із приведення цієї території в безпечний стан. Там дуже багато робіт продовжується з поводження з радіоактивними відходами. Ви знаєте, що у Чорнобильській зоні збудовано зараз централізоване сховище відпрацьоване ядерного палива і відпрацьоване паливо з інших атомних станцій доставляється в Чорнобильську зону. Тобто Чорнобильська зона зараз розділена на зону промислової діяльності і на е, заповідну територію я, е, екологічну. Тобто там, е, незважаючи на е, окупацію, незважаючи на військові дії, продовжуються роботи, продовжуються роботи з поводження з відходами, з контролю, з моніторингу і, звичайно, і будь-які пожежі, і контроль виносу за межі зони відчуження з водою, і, і індивідуальний дозконтроль. Всі ці роботи продовжуються. В Україні існує, була вже дуже багато років організовано так зване державне агентство зони відчуження, це державний орган управління в зоні відчуження. Тобто, все ж таки держава виділяє кошти, є йде дуже значна допомога міжнародна із Європейської комісії, з МАГАТЕ, з інших країн. І тому ці роботи продовжуються. Можу сказати, що все ж таки аспекти чорнобильські, вони, вони, вони під контролем, зона повертається в таку промислову агломерацію, в екологічний полігон. Тобто всього на сьогодні практично тих радіологічних ризиків за межами зони практично немає.
Ну, якщо говорити про іншу атомну електростанцію, так ми розуміємо, вона теж знаходиться досі під окупацією. Це Запорізька атомна електростанція. Ну, вдалося добитися того, аби чотири реактори були в холодному зупині, один в гарячому зупині, але виникають постійно проблеми з її експлуатацією навіть в таких умовах, так, бо, по-перше, і фахівців там не вистачає, по-друге, як кажуть, в нашому енергоатомі доходить свого часу паливо цієї станції, так, і виникає проблема з його або утилізацією, або заміною, ну, невідомо як бути в цій ситуації, але наскільки небезпечним є відпрацьоване ядерне паливо, і якщо його з реактора не забрати, до чого це може призвести, наприклад? До яких проблем?
Ну, по-перше, наскільки я знаю, всі шість реакторів зараз в холодному установі.
Все ж таки, і це, це дуже важливо, тому що це означає, що навіть в умовах аварійної ситуації не буде тієї небезпеки, яка може, яку може спричинити радіоактивний йод. Тобто, все ж таки, якщо і може бути аварійна ситуація, то її наслідки, скоріш за все, не будуть глобальними, а більш локальними. Це перше. А те, що у будь-якому разі ця, ця станція і ситуація і, е, пов'язана з великими ризиками, безумовно, тому що, по-перше, Україна не контролює радіаційну безпеку на цій території. А найближче контроль, датчики, які можуть українські організації контролювати на відстані не менше десяти кілометрів. Тобто практично Україна не може керувати безпекою, і тому, звичайно, тут така юридична колізія. З одного боку, вся відповідальність на Росатомі і на Росії, а з іншого боку, е, е, ну, не можна відмовитись від цієї станції. І е, це дуже велика проблема. Ви всі знаєте, що підірвана гребля Каховської ГЕС, а відповідно немає можливості подавати воду для охолодження. Окупаційна влада побудувала там, наскільки я знаю, одинадцять свердловин, які поповнюють воду, але не водоймів охолоджувача, а бризгальних басейнів, тому що ця вода все ж таки мінералізована. Вода поступово дуже, дуже, дуже повільно, приблизно оцінюють фахівці, до одного сантиметра на день знижується рівень води. Тому, в принципі, поки що такої прямої небезпеки немає. Або, але теоретично, звичайно, якщо не буде води на охолодженні, якщо не буде подання електроенергії і, і забезпечено резервні генератори, система охолодження в будь-якому разі має продовжуватися. Тому дуже багато фахівців, міжнародних і українських, вони зараз залучені до щоденного практичного моделювання і оцінки фактичних сценаріїв на конкретний день, на конкретний метеорологічний прогноз. Тобто, в принципі, фахові організації в Україні і за кордоном, вони відслідковують ситуацію. Я, наскільки розумію, і служби, Державної служби надзвичайних ситуацій, місцеві органи, органи влади, вони готові до різних сценаріїв, але, на жаль, ніхто не може спрогнозувати ні поведінку, ні, ні сценарій аварійний, який може бути. І головне, умови погоди, тому що це один із основних чинників, тому що відповідно від того, які будуть погодні умови, вітер, стратифікація атмосфери, умови самої аварійної ситуації, Я тільки можу сподіватися, що до цього не дійде. І, звичайно, єдиним основним фактором повної безпеки станції – це звільнення цієї станції, переведення під контроль України, і тільки після цього можна буде налагодити там безпеку станції, яка буде, я думаю, що буде дуже багато років відновлюватися.
Пане Олеже, дуже дякуємо вам, що знайшли можливість сьогодні до нас доєднатись.
Дякую.
Дякуємо за те, що ви робите, і за те, що роблять наші фахівці. Попри все, попри війну і ті умови, в яких змушені працювати, вони і далі продовжують проводити моніторинг радіаційної безпеки та забезпечувати безпеку на атомних об'єктах України. У цій частині головного за день згадували ми про аварію на ЧАЕС та ту ситуацію, яка була там під час окупації, а також оцінили ризики на зараз тимчасово захопленій Запорізькій атомній електростанції із Олегом Войцеховичем, завідувачем відділу радіаційного моніторингу природнього середовища Українського гідрометеорологічного інституту Де Ес Ен Ес і НАН України.